Більшість чоловіків призовного віку, жителів Любопільського старостинського округу, у цей час боронять нашу країну в лавах ЗСУ. Про це нам розповів староста Олександр Рембач. Від цього відчутно є проблема з кадрами в місцевих фермерів. Людей не хватає, бо захищати рідну землю йдуть самі спроможні.
Проблема така є, ну, але тим не менше на сьогоднішній день всі фермери, я хочу подякувати їм, користуючись нагодою, тому що всі в нас участвують у всіх благодійних акціях допомоги ЗСУ. Всі поля оброблені. На сьогоднішній день зараз іде підкормка озимих, вже майже закінчилась підкормка. Сьогодні вже люди приступають до посіву ярих культур. Вже посіяли горох, вже сіють льон, вже там впереді соняшник, площі всі підготовлені. Я враховую, що фермери працюють супер і проблем із тим, щоб там були якісь поля не оброблені чи не вирощено. Відомості, ті, що є у мене, всі фермери розрахувалися з пайщиками, з пайовиками.
На початку війни фермерські господарства придбали для ЗСУ акумулятори, надавали паливні матеріали, а кожному домогосподарству округа від фермерів було передано безоплатно по 10 кілограмів борошна. Попри те, що багато молодих чоловіків воює, жінки готуються обробляти свої присадибні ділянки, щоб запастися овочами на наступний рік.
Ми будемо садити позже, і розсаду, будемо помідори, і огурчики, все є в нас, тільки в нас позже. Все садимо, доценька, все садимо.
Ну, сейчас только посадила чеснок, цибулю и картошку пока, морковку посеяла, зелень. Пока огород подготовили под посадку, потом посадили. Потом трава растет лучше, чем овощи. <laughs> Сапать, полоть, конечно. Собрали урожай, опять же надо огород перекультивировать, переорать его.
Ну, я немного засаживаю, я соток 15 засаживаю, мне хватает на семью. Картошка, буряк, такое, все в подвале, а так все закрутки. Так что, слава богу, не жалуемся.
Прогнозують, що ціни на харчові продукти, овочі, фрукти будуть в Україні зростати. Війна. Тож селянину стане у нагоді його земельна ділянка, бо багато чого можна вирощувати самостійно. Як кажуть, день влітку годує місяць взимку.